Диван ліжко виробництва торгової марки amely. У складеному стані розмір дивану два двадцять шість на метр нуль п'ять. Диван розкладається за допомогою механізму трансформації крокуюча єврокнижка, не пошкоджуючи підлогу. Розмір спального місця два на метр п'ятдесят. У наповненні дивану пружинний блок та пінополіуретан. Подушки можливо виставити у різні положення, обираючи зручний кут нахилу спинки. Є містка ламінована ніша для білизни. Каркас виготовлений з натурального дерева. Модель може бути виготовлена у різних тканинах під замовлення. Повним асортиментом матеріалів ви можете ознайомитись, звернувшись до наших менеджерів.